Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Скорочено. Хлопчик, якому було шість років, знайшов у книжці картинку і опис, де говорилося, що удав ковтає жертву цілком. Він намалював удава, що з'їв слона цілком, але дорослі не розуміли сенс картинки і говорили, що це капелюх. Так оповідач і жив на самоті. Одного разу через поломку літака він опинився в Сахарі, де зустрів незвичайного хлопчика, який попросив оповідача намалювати йому баранчика. Всі малюнки не сподобались хлопчику, сподобався йому лише один малюнок із зображенням коробки. Автор пояснив, що у коробці всередині такий баранець, який хоче хлопчик. Це втішило хлопчика, тому що тепер у нього баранчик був у будиночку. Так автор подружився з маленьким принцом, який прилетів на Землю з астероїда В шістсот дванадцять. Малюк мав намір годувати баранчика баобабами. Він розповів новому другу, що на його планеті занадто багато цих рослин. Хлопчик побоювався, що їх коріння займуть всю планету. Тому він щоранку, після того, як приведе себе до ладу, прополював всі баобаби. Єдиною і улюбленою розвагою принца було спостереження за заходом сонця. Через кілька днів приятелі розмовляли про квіти. Принц намагався з'ясувати, навіщо їм шипи. Він не погоджувався з другом, що це просто зі злості, а вважав, що шипи потрібні квітам для хоробрості. На планеті принца росла одна квітка. Хлопчик хвилювався, щоб баранець не з'їв її. Ця квітка на планеті з'явилась невідомо звідки. З появою примхливої красуні життя на планеті змінилося. Своєю уразливістю вона змучила принца. Він покинув красуню, яка побажала хлопчикові хорошої подорожі і зізналась, що любить його. Маленький принц відвідав кілька астероїдів. На найближчому з них хлопчик зустрів короля. Вони говорили про розумність наказів. Король не міг своїм наказом влаштувати захід сонця для хлопчика. Принцу стало нудно, і він вирушив далі. На наступній планеті малюк познайомився із шанолюбцем. Все його життя йшло на те, щоб змусити навколишніх надавати йому почесті, незважаючи на те, що на його планету рідко хто заглядав. На наступному астероїді відбулося знайомство з п'яницею, який пив, щоб заглушити свою совість. Далі хлопчик познайомився з діловою людиною, що невідомо для чого рахував зірки.
На наступній крихітній планеті жив ліхтарник. Його робота полягала в тому, щоб запалювати і гасити ліхтар. Він не переставав робити це тому, що його планета крутилась дуже швидко, і ліхтарник навіть не встигав поспати. На іншій більш великій планеті хлопчик зустрів географа. Старий займався написанням книг. Географ розповів малюкові, що вчені складають свої записи із розповідей мандрівників. Принц докладно описав свою планету. Старий географ розповів хлопчикові про планету Земля і рекомендував побувати на ній. Маленький принц продовжив свою подорож. На землі малюк подружився з лисом, змійкою і льотчиком. Лис розповів хлопчикові істину про дружбу. Маленький принц згадав про свою квітку, про яку ніхто крім нього не дбав. Він попросив змійку вкусити його і сказав льотчику, що це буде зовсім не смерть. Так принц повернувся додому. Прослухати аудіокнигу повністю можна на каналі Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями та слухайте українською мовою.